Захист у ваших руках. Нова система РЕБ Грець п'ять ем ел – ідеальне рішення для захисту від ворожих дронів у поєднанні з перевіреним Грець три М. Разом вони покривають частотний діапазон від трьохсот п'ятдесяти до тисячі п'ятдесяти мегагерц, створюючи потужний бар'єр для противника. Ці системи успішно показали себе в реальних бойових умовах. Наші колінеарні та квадрифілярні антени вже отримали визнання серед військових, які оцінили їх ефективність на полі бою. Якщо у вас вже є Грець три М, нова версія п'ять ем ел стане відмінним доповненням, зокрема для захисту від дронів на критичних частотах. Пристрій блокує частоти від трьохсот п'ятдесяти до семисот мегагерц, гарантуючи безперервне подавлення сигналу. Ретельно спроєктовані антени та оптимальне споживання енергії забезпечать максимальну продуктивність при мінімальних ресурсах. Надійний корпус із захистом від пилу і вологи, продумане охолодження для безперебійної роботи – усе це гарантує якість, перевірену часом. Кожен пристрій проходить серйозні випробування перед тим, як потрапити до вас. З нашими РЕБ-системами ви надійно захищені від ворожих дронів. Замовляйте через наші соціальні мережі прямо зараз.